Були, мене хотіли з цією передачею, щоб я участвувала. У нас була
Всім привіт, друзі, з вами Dexter п'ятдесят вісім Play. І сьогодні я вам покажу, як зробити саму смачну на світі мівіну. Першим ділом нам треба відкрити саму мівіну. Це ми зробимо легко, щелчком пальця. Тепер от є смачна мівіна. Зараз, друзі, дайте я її достану. Коли ми положимо, тут є у нас пакетики. Масло і отаке. Нам треба цей пакетик. Зараз, друзі, відкрию. Тепер, друзі, коли ми відкрили отакий от пакетик, ми маємо висипати його рівно на мівіну. Так от, так от. Висипаємо, висипаємо. Фу! В Росії це називають дошираком. В Україні мівіна. Як наша сестра купила рябу. От масло ви просто берете і викидаєте. Тепер нам треба вилити кипяточок на нашу мівіну. І якщо ви такі, як я, ну то і можемо далі просто закривати. Все, друзі, на цьому відео буду під, е, під, закінчуватись. Я вам показав, як зробити найсмачнішу мівіну. Ну, па-па!